Хочу розповісти про три принципи, як ми можемо захищати споруди, будувати їх таким чином, щоб вони витримували, ну, скажімо, в 1000 разів більше навантаження, ніж зазвичай ми звикли будувати. Три секрети, я бігом пробіжусь по ним. Я не фанат цих технологій, я вважаю, що більш доцільна технологія, коли ми маскуємо, прикриваємо велику площу, і противник просто не знає, куди бити. Але іноді буває так, що треба все ж таки побудувати надійну конструкцію. Три секрети. Один секрет на порядок зміцнить, другий на порядок, третій на порядок, а там дивишся, а всі разом в 1000 разів зміцнили конструкцію. Ось і КАБ вже не проб'є. Я швидкоруч намалював два бліндажі. Ось це повітря, ось це земля, і в ґрунті у нас два бліндажі. Як бачите, різниця між ними в розмірах. Один, скажімо, хай це буде 4, 2 на 2 метри, площа його ось тут, по землі. А ось це 4 на 1 метр. І ось цей витримає краще, ніж ось цей бліндаж. Це не секрет, що маленький бліндаж витримає краще, але тільки інженер скаже, у скільки разів. Якщо ця балка тут прогнеться, скажімо, на 1 см під дією навантаження, під дією такого ж навантаження в два рази більша балка прогнеться, вгадайте, у скільки разів. У два рази? Ні. В 4? Ні. У 8 разів? Також ні. Аж у 16 разів сильніше прогнеться ось ця балка. Тобто різниця у міцності ось цієї конструкції і ось цієї конструкції колосальна. Якщо ми в два рази зменшимо переріз. Так, дивіться на формулу. Ось вам підтвердження. Воно простеньке, ніяких складнощів не буде. Ось у нас дві опори AB, між ними балка лежить довжиною L. І діє розподілене навантаження Q. Це ньютони на погонний метр. І якщо задатись питанням, а наскільки прогнеться ця балка посередині, то ось Fmax це відповідь. Ось вона формула Fmax. 5QL в четвертій, Q знаємо вже розподілене навантаження, L довжина балки. Ну і ще коротко. І це залежить від матеріалу, з чого балка зроблена. I це момент інерції, це таблична величина, вона залежить від профілю балки. Тобто це двотавр, там куток, ну може чого. В нашому випадку прямокутний переріз. Все це не важливо, важливо тільки довжина балки L, тому що ми її подовжуємо вдвічі, а все інше залишаємо старим. Тобто тут була одиниця, умовно 1 метр, 1 в четвертому ступені, стане 2 в четвертому ступені, як бачите, це 16 разів.
Математика, я вас не обманював. Так воно і є. Якщо ми, скажімо, в 4 рази зробимо менше, то різниця стане взагалі астрономічною. Знов та сама формула, і у нас вже буде не 2 в четвертому, а 4 в четвертому. Тобто різниця стане в 256 разів. Якщо ми в 4 рази буде різниця 4 метри проти 1 метра. Це дуже сильний ход по зміцненню зменшення розмірів. Багато хто не здогадується, наскільки це сильний ход. Всі знають, що це буде міцніше, але міцніше воно буде колосально, дуже сильно. Ну і давайте я покажу вам шахтне кріплення. Це одразу я покажу коротко другий і третій принципи. Дуга, або точніше, не дуга, якщо математично точно, це ланцюгова крива повинна бути. Вона найкраще тримає навантаження. Ось дуга намного краще, ніж прямокутна форма. Я думаю, ви інтуїтивно це знаєте, можливо, чули, що під навантаженням прямокутна форма стає слабкішою, а дуга тільки міцнішою. Зазвичай дугу складно збудувати, для будівельника це важко, але не для умов Донбасу, тому що Донбас – це шахти. А кожна шахта, більшість шахт наших кріпляться, виробки їх ось таким кріпленням. У нього є дві ніжки і верхняк. Вони з'єднані між собою хомутами, ось тут, у цих точках. Тобто дуга це також дуже сильно посилює ось цю конструкцію. Насправді ось тут також дуга. Мало хто знає, ну давайте, я не зовсім коректно це кажу, але хай буде. Ось у нас лінія найбільшого навантаження я намалюю. Ось що у нас приймає навантаження. Ось ця червона, а сіре – це його помічники. Червоне – це трудяга, а сіре – це його допоміжні елементи, які допомагають йому. Я не зовсім коректно це сказав, але хай буде так. Отже, дуга – це другий секрет, також дуже сильно посилить нашу конструкцію, якщо ми зробимо дугу. І третій елемент захисту, який тут також присутній, це ось цей нахльост, коли верхняк буде наповзати на ніжку. Це кріплення шахтне, і воно називається податливе кріплення. Воно розраховано на те, що під навантаженням воно не зламається, а піде вниз. Мабуть, це буде найсильніший, якщо його правильно використати, найсильніший хід для того, щоб зміцнити конструкцію. Податливість, амортизація, демпфер. Це, мабуть, обов'язково робити, тому що це найсильніший хід. Розрахувати його так швидко не вийде, там треба думати, як це робити. Далі я би міг наводити конкретні схеми, як ці речі комбінуються. Це можна зробити, але для кожного випадку це буде свій варіант. Наприклад, якщо підстанцію захищаємо, там одна конструкція, там бліндаж інша.
Що можна ще сказати? Ну, можна сказати, що розміри я забув додати ось тут сильно не зменшиш, тому що критичним моментом вже стає бокова стінка, її треба буде утримувати. Утримати можна, ну я не знаю, скажімо, стрижні вбити. Щось типу такого. Ось тут дошка. Також можна підгледити, це називається анкерування, це можна підгледити з анкерування шахтних виробок. Тобто іноді ось ця виробка, вона не робиться арочне кріплення, а робиться анкера. Сюди буряться і хімічні сполуки сюди засовуються. Ось така штука захищає також виробку. Ровно ті самі принципи і для захисту, скажімо, бліндажа. Одно й те саме. Шахтні виробки можна використовувати, вірне, точніше кріплення їх можна використати як капонір. У нас воно фактично халявно, ми все одно втрачаємо шахти. Ну, давайте використаємо. Ну, я це 10 років кажу, і воно в пустоту. Це таке. Отже, три принципи. Маленький розмір, довга бажано і амортизація, податливість. Кожен з них дуже сильно дасть ефект, і всі разом вони дадуть ну, захист. Вони захистять споруду дуже сильно. Конкретні схеми я залишу на, може бути, інший раз. Ще можу додати, що дуже важливо, щоб навантаження було розподіленим, а не точковим. Чому? Тому що, давайте я покажу ще одну формулу. Ось. То у нас було розподілене навантаження на балку, а тепер у нас точкове. І L вже в третьому ступені. Ну, тут ще треба додати, що важливо не абсолютний прогин, а відносний до довжини балки. Ну, все це вже дрібниці, то інженери це знають, хто будує, хто захищає. Що ще можна додати? Так, я відволікся. Для того, щоб перевести концентроване навантаження на розподілене, нам бажано першим шаром, який прийме удар, розмістити, скажімо, якусь плиту. Ось тут. Дуже бажано. Щоб ця плита, найбільш твердий матеріал, перший удар прийняла. Тоді буде набагато важче снаряду. Я не думаю, що ракета, тут ракету ця штука не втримає, а ось снаряд вона витримає. Ось ця штука Навіть якщо вона зруйнується, далі йде гліна. Гліну зазвичай дуже легко проходити, це найкращий матеріал для проходження снарядом. Але в даному випадку, якщо швидкість снаряда буде зменшена ось цією плитою, і снаряд буде деформовано, то далеко він не пройде в гліну. Гліна його затримає, відстань буде невеличкою, куди він зануриться, і бліндаж буде врятовано. Тому що розподілене навантаження. Якщо це буде точкове навантаження, ось воно буде ось тут, то це, ну, майже катастрофа. Ось ця штука буде зламана, точно зламана. Тому що ось ці розрахункові схеми, які використовують інженери, як воно повинно витримувати, для динаміці вони зовсім інші. Метал і бетон, вони будуть вести себе по-іншому. Один матеріал, ну, скажімо так, перегріється, стане пластичним і здасться. Інший матеріал стане занадто хрупким, трісне, також здасться. Тобто нам дуже вигідно перевести навантаження концентроване в розподілене. Ось таке. Ось ця плита цю задачу виконає. Вона першою прийме удар. Що ще можна сказати? Ну, іноді краще буде, якщо у нас ракета, а орки полюбляють робити ракети з кумулятивним ефектом, тобто вони дуже глибоко вгризуться в ґрунт. Тоді нам буде, можливо, краще захищатися не так, як я малював, а, наприклад, ну давайте я знову ґрунт намалюю. Ось це умовний ґрунт внизу. І ось тут на стовпах у нас хай стоїть наш якийсь об'єкт, який ми захищаємо на стовпах. Чому на стовпах? І ось тут висота під ним. Сам об'єкт я зеленим покажу, невеличкий. Щоб у нас був шанс, що наша зла ракета куди-небудь, так, на прямокутника лінія, куди-небудь сюди вріжеться дуже глибоко зі своїм кумулятивним ефектом, і ось цю штуку не зачепить. Іноді так варто захищати. Ну, це вже я почав знов схему малювати конкретних захистів. Ну, якщо коротко, то давайте підсумуємо. Маленький розмір вкрай важливий, дуга вкрай важлива і демпфер вкрай важливий. Якщо ми ці три елементи поєднуємо, ми набагато, в 1000 разів краще захищаємо свою споруду. Фізика.